Вас вітають учні Кричильського ліцею імені Леоніда Куліша-Зіньківа. Беремо склянку з водою і папер, і папір. Притискаємо. Так. Перевертаємо і дивимося, що вийшло. Витікання води протидіє атмосферний тиск. Папір, яким ми накриваємо нашу склянку, стає дном для рідини. Тиск зовні більше, ніж всередині.
Почали.
В мисці знаходиться водичка і свічка. Підпалюємо свічку і накриваємо склянку. Рівень води у склянці збільшується. Чому? Завдяки вогню повітря нагрівається і тиск збільшується, а частинки повітря виходять. Потім повітря в склянці охолоне і тиск зменшиться, а вода увійде у склянку.
Почали.
Візьмемо простий стакан. Якщо ми його поставимо, а потім вдаримо молотком з усієї сили, то він розіб'ється, очевидно ж. Але якщо ми візьмемо гіру десь приблизно п'ять кілограмів, вона така важка, поставимо її на стакан, вдаримо одним молотком, він не розбивається. Вдаримо двома, він не розбивається. Питання, чому?
Почали.
Все це відбувається тому, що оскільки маса гирі велика, то зміна швидкості гірі незначна і дія молотка на склянку невелика.